Дуже дякую вам, дорогенькі мої. Так, хлопцям передам, але хлопці там деякі нас дивляться. Так що, хлопці, бачите, які це чудесні ці львів'яни, ці наші люди. Просто молодці. І тут пишуть вони для отця Василя і Світлани окремий пакунок нам передали. Ну, Свята вже все, вчора все посортувала. Каже, так, це тобі не треба, це тобі не треба, це все піде хлопцям. Так що все, все, все передали хлопцям. Дуже дякую. Так само для Andrij Mackiv передали е, коробку конфет. Андрій, вибачай, коробка вже поїхала. Ми тобі її не передамо. Так що, так що отак от ми тут волонтеримо, знаєш, люди присилають, а ми все хлопцям. І я вас так само так учу. Це той час, коли Бог нас всіх випробовує і дивиться, як ми поступаємо в часі війни. Чи я хоч трохи, хоч, хоч чуть-чуть поучаствував е, у цій жертві, знаєш, долучився до того, щоб ця війна закінчилася. Знаєте, москалям, щоб війна закінчилась, треба одно – вступитися і йти додому. Нам, щоб війна закінчилася, треба всім стати до бою, бо тому що на нас напали. І ми маємо допомагати нашим воїнам всім, чим можемо. Навіть ті, що лежать, не рухаються, але можуть молитися. Моліться, діти мої. Вас Бог чує. Більше як кого. Всі, хто навіть ходити не може. Моліться за перемогу. Дуже часто чую, я за мир, ми за мир, ми за дуже справедливий мир, ми за мир, мир у всьому світі. Я вам кажу, молимося за перемогу, а потім будемо молитися, щоб був мир. Коли йде війна, треба молитися за перемогу, а не за мир. А коли нема війни, коли війна закінчилася, тоді треба молитися за мир. А ми не молилися за мир. І на кожній службі Божій священик нагадує, мир усім, мир Божий вам даю. Получив мир Божий, молися за мир земний. Та де? Не молилися. А прийшла війна, давайте за мир молитися. Молимося за перемогу, за дефолт Росії, щоб вони не мали чим воювати. Це сама ліпша перемога. Менше людей помре. Нема чим воювати, вступилися, пішли додому. Екзорцисти всі молимося, щоб злий дух вигнав, щоб на Росії свині поздихали. Все, завдання отримали, молимося далі. Дуже дякую щиро всім жертводавцям. Ще раз нагадую, присилайте посилки, пишіть ли, хоч якийсь листочок напишіть. Я це все в архів складаю, війна закінчиться, і це буде потім наші діти, внуки будуть потім то дивитися і будуть пишатися, що які поважні наші люди. Так? І так само і долучайтеся і ви всі, хто має таку можливість.